Доброго дня, любі учні! На попередньому уроці ви ознайомилися з геніальним поетом і драматургом доби Відродження Вільямом Шекспіром. А сьогодні ми продовжимо досліджувати творчість цього видатного митця і поринемо у світ його п'єс, а саме трагедії Ромео і Джульєтта. Також дізнаємось про історію її створення, з'ясуємо основний конфлікт твору, поговоримо про образи юних закоханих Ромео і Джульєти, простежимо зміни в їх характерах та з'ясуємо, який вплив має кохання на людську особистість. Значну частину літературної спадщини Шекспіра становлять саме драматичні твори. Адже протягом двадцяти років він написав тридцять сім п'єс. Як митець відродження, драматург не міг оминути у своїх творах теми кохання, яка звучить як у його комедіях, так і трагедіях. Він не вигадував сюжетів, а звертався до переказів, легенд, хронік і творчо їх переосмислював. Так сталося і з однією з найвідоміших трагедій Шекспіра «Ромео і Джульєтта», написаній у тисяча п'ятсот дев'яносто п'ятому році. Сюжет п'єси драматург запозичив у італійського поета Артура Брука, а саме з його трагічної повісті про Ромеуса та Джульєту. Приблизно за сто років до Брука з'явилась перша обробка легенди з Новеліно італійського письменника чотирнадцятого століття Мазуччо Салернського, яка розповідає про історію прекрасної любові й трагічної загибелі двох молодих людей. Використавши давній сюжет, Шекспір збагатив його, внісши гуманістичне світобачення людини епохи Відродження і перетворивши цю історію на гімн всепереможної любові. Давайте згадаємо, що таке трагедія. У перекладі з грецької «козлина пісня». Це драматичний твір, який ґрунтується на гострому непримиренному конфлікті особистості з навколишнім світом. Трагедія майже завжди закінчується загибеллю головного героя. Отже, найважливішим елементом у композиції драматичного твору є конфлікт. То що ж таке конфлікт? У перекладі з латинської «зіткнення», «сутичка».
Це зіткнення протилежних інтересів і поглядів, напруження і крайнє загострення суперечностей, що призводить до активних дій. Конфлікт трагедії має глибоко філософський зміст. Є надзвичайно актуальним у політичному, соціальному і духовному планах. Відзначається високою напругою психологічних переживань героя. Тож давайте з'ясуємо, у чому полягає конфлікт п'єси «Ромео і Джульєтта». Порушуючи вічні проблеми добра і зла, дружби й ненависті, вірності, кохання, смерті, сенсу життя, драматург загострює увагу на ворожнечі двох сімей – Монтеккі й Капулетті, яка і є основною перешкодою коханню двох молодих людей – Ромео і Джульєтти. Отже, саме справжні почуття вступають у зіткнення із забобонами, тим самим створюючи конфлікт трагедії. Головні герої твору намагаються захистити своє кохання від брутального втручання сторонніх і гинуть. Але почуття юних веронців перемагає вікову ворожнечу двох родів. То хто ж вони, ці сміливі закохані, які кинули виклик усьому світу? Сумний, меланхолійний Ромео на початку твору здається дещо легковажним. Він вважає, що любов жорстока й люта, вона брутальна й коле як терник. Ромео розчарований. Він багато разів закохувався, але його почуття не мало відповіді. Юнак має гарну репутацію. Веронці славлять його за честь, за добре виховання. Джульєтта ж безтурботна, щира, наївна слухняна чотирнадцятирічна дівчина, долю якою вирішують батьки. Усе змінилося в житті героїв під час карнавалу в будинку Капулетті. Ромео побачив чарівну незнайомку і відразу ж закохався в неї. Джульєтта відповіла йому взаємністю. Це було кохання з першого погляду. Померкли смолоскипи перед нею. Вона – омріяна любов моя. Чи ж я коли любив? Вигукує Ромео. Звістка про те, що закохані належать до ворогуючих родин, не зупинила героїв. Вони не відмовляються від свого кохання, а стають його уособленням.
Під впливом своєї пристрасті герої перероджуються. І дівчину, і юнака ми вже не сприймаємо як представників двох ворогуючих родин. Їх кохання стає тією життєдайною силою, яка здатна пробудити внутрішній світ людини. Ромео кохання надихає, додає розсудливості, мудрості, стриманості. Джульєтта також дорослішає. Вона починає замислюватися над безглуздістю родової ворожнечі, що є перешкодою на шляху до щастя. Смерть Ромео і Джульєтти – це не лише трагічний урок, а й найвищий урок вірності. Трагедія звучить як гімн коханню, стає утвердженням його непереможності. Ромео і Джульєтта стали вічними образами закоханих у літературі. Веронці й нині шанують пам'ять про юних героїв, здатних іти до кінця заради утвердження свого права любити. Кожного року на святковому карнавалі у Вероні обирають Ромео та Джульєтту, а юнаки та дівчата з різних країн надсилають листи своїм улюбленим героям, довіряючи їм свої сердечні таємниці. Популярними туристичними об'єктами Верони є будинки Ромео і Джульєтти, гробниця Джульєтти, де й розігралась фінальна сцена трагедії. Чому ж люди так люблять цих героїв? Можливо, тому, що для всіх вони давно стали символом справжнього великого кохання. А зараз пропоную записати домашнє завдання. Дайте відповідь на запитання. Що втратила б п'єса «Ромео і Джульєтта», якби завершилася щасливим фіналом? Свою думку поясніть. А також з'ясуйте гуманістичну цінність трагедії. Я дякую вам за увагу і бажаю успіхів!